Автолюбителі, гості і підписники нашого каналу, ми всіх вас вітаємо на авторинку Луцька. Значить, у нас сьогодні двадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ми всім жмемо руку і дивимося далі, друзі. Так, любі мої, ну що, зараз вам розкажу одну новинку, сьогодні стикнувся. Дивилися ми, значить, підписник попросив машинку, він знайшов сам її і просто попросив її перевірити разовий огляд. Поїхали на сервіс, зробили, е, значить, перевірив я її товщиноміром, зробили ми, е, діагностику комп'ютерну, професійну і перевірили підвіску і всі вузли, все, що можна в машині, перевірили. Їдемо назад, він за кермом. Зупиняє, їде напроти нас поліцейська машина, розвертається з мигалками, все, приїхали. Значить, продавця не було ні страховки, ні номера, не вписані транзити, е, в-, значить, в декларацію миту, що розмитна машина, нічого. Хоча машина недавно приїхала, ще немає місяць, десь орієнтовно, як вона розмитнена. Ну, почалося. Значить, заплатили тисячу двісті штрафу за те, що немає договору і немає страховки на транзитні номера на автомобіль свіжорозмитнений. Значить, був закон, який дозволяв їздити до закінчення війни плюс ще сто днів чи три місяці після закінчення. Значить, внесли поправку ще в серпні місяці чи в липні, незалежно. Ну, в деяких районах вже давно це було. Я ще людям до тієї пори розказував, що спокійно, коли у вас є договір і страховка, ви їздите. Значить, друзі, договір виписаний сьогодні і з сьогоднішнього дня десять днів. Далі, якщо вчора у вас закінчився договір, точніше десять днів пройшло, як договір виписаний, хоч у вас є страховка, вам напишуть штраф вісімсот сорок чи п'ятдесят гривень. Тому майте це на увазі. За десять днів треба поставити машину на облік. Ну, якось так, <laughs> як то кажуть, легше не стає. Також, друзі, зачитаю декілька коментарів. Відгуки наших клієнтів. Пише, що Сергій, дуже гарна робота, подобається огляд, дякую. Вже придбав собі Меган, дивлюсь ваші ролики все одно з задоволенням. Серед побажань, будь ласка, приділяйте більше уваги якраз бюджетним авто, тому що таких, як я, що шукали автівку в бюджеті шість-сім тисяч, дуже багато, і впевнений, вони розраховують побачити щось для себе там у вас у Луцьку, та як я робив. Вітання з Харкова. Вітаємо Харків. Дальше. Також, е, Марія писала, що вона деякий час не дивилась, не писала нам коментарі, написала нам також відгуки, що все їй подобається, не знаю, що вона написала, і вона захотіла, сказала, чи їй подарочок можна. Я знаю, що в неї було дуже багато коментарів раніше, чомусь там деякий час вона не писала, можливо, не було змоги, світла і так далі, там, по-моєму, вона з Одеської області, я все розумію.
Е, Марія, ви підписані як Маріан чи як в Ютубі. Вишліть мені на WhatsApp, Viber чи Telegram свою адресу нової пошти, я вам вишлю, по бажанню напишіть чай чи кава і цукерки. Будь ласка, без, без проблем. Також хтось вчора підтримував, що друзі, ставте більше лайків, дивіться, що ви не дивитеся. Володимир Дяченко, Дяченко написав, дякую, щоб більш було переглядів, він переживав. Ігор Береза також нам дякує. І він написав, що його подарунок розіграти. Ігор Береза, якщо ти дивишся, уточни, будь ласка, коли тобі відправити і куди подарунок, якщо ти за кордоном, ну за кордоном я не знаю, чи відправляти, чи тут в Україні комусь, чи дійсно розіграти твій подарок серед е, підписників, і скажи, як його розіграти, подай ідею. Вітання тобі. Тоже чоловік дуже багато писав коментарів, зараз трошки менше, казав, що ну, відсутність була його трошки на нашому каналі. Це нічого страшного. Друзі, скажу тако чесно, що встигну зараз зняти, бо був зайнятий з людьми, багато справ, чотири години дня, чотири нуль сім, шістнадцять нуль сім. Дякую всім, не скупіться, писати ті коментарі, ставити лайки, хто не підписаний, підписується. З ефіра семимісна подивитись, перший базар виїхала, що встигну до темноти, те й зніму зараз. Прості варіанти не будемо обходити. Тобто недорогі, бо багато людей хоче недорогих, доступних варіантів. Так що дивимося і гарного перегляду, друзі. Дякую. Також цей гольф, я не жартую, він нам вийшов сім з половиною тисяч. Легкосплавні диски, літня гума хороша. В Німеччині десь недавно хтось замінив по кругу нові тормозні диски з колодками, весь в рідній фарбі, парковочний асистент працює, парковка при допомозі. Ми її так і поставили. Але також скажу, якщо хтось подзвонить нового року і купить цього гольфа, пробіг сто відсотків оригінальний, я його за сім тисяч віддам. Машина перевірена, нове тут сцеплення, вижимний. Тут була проблема в вижимному. Кермо в оригіналі, все в оригіналі, клімат працює заправлений, підігріви працюють, потолок все в нормі. Алькантара це йде. Нові коврики я тканині сюди купив, я ним реально їжджу, бачите, тут трохи бардак. Далі. Він не ржавий, нормальний гольф. Це просто якщо акумулятор сяде в когось, тут акумулятор класний, запаска, домкрат, ключ є. Оце подарки, до речі, ще маю відправляти підписникам. Ну, це реально, хочете вірте, хочете не вірте. Ну, така ситуація. Якщо когось цікавить, телефонуйте. Будете мати класного гольфа нормального.
Дешевше на п'ятсот доларів, чим його собівартість. І це, ну, серйозно. Так, поїхали. Гольф п'ятий. Знаєте, мені тільки дзвонив от підписник з Вінницької області і каже, мені Passat B сім або B вісім, але за тринадцять-чотирнадцять тисяч B вісім нормальний не вийде, бо Volkswagen, не, кажу, а може Шкоду А сім? Так, можна, але вона сильно гниє, лучше. Ну, друзі, тако скажу вам, в залежності, в якому регіоні машина їздила, чи стояла вона на вулиці, чи десь приморські райони, то дуже більше машини ржавіють, все залежить. Що Шкода, що Volkswagen, може бути ржавий, може бути не ржавий. Треба перевіряти. Коротше, в даному випадку дивитися особисто, я оце дивився, до речі, Гольфа п'ятого сьогодні мене забрали, його він поїде в Запоріжжя їздити. Е, шостий рік, і він взагалі був не ржавий, ще в кращому стані, як буває шостий гольф, чи сьомий по кузову. Тобто, не знаю, від чого це точно залежить, багато факторів. Тобто, я приблизно вам пояснив, я поспішаю, тому будемо дивитися автомобіль. один і чотири САХ, сто двадцять дві кінських сили, дев'яносто кіловат, п'ять триста п'ятдесят восьмий рік, заявленим пробігом сто дев'яносто дев'ять. Ну, пробіг точно треба перевіряти. Ну, є, до речі, там тюфи є, але немає зараз часу їх знімати. Тобто огляд німецький техогляд. Точніше, чотири стеклопіднімача, круїз, кермо шкіряне просте, клімат-контроль, шестиступка без підігрівів, велюровий салон. Гума, до речі, непогана фулда, зимова. Задні партроники, форкоп є. Ось такий ТСАшний гольфик в універсалі. До речі, так виглядає ще при пам'яті. В них в першу чергу треба пороги перевіряти. І якщо їх робили, як їх робили, бо для себе бажано, якщо вони вже були ржаві, їх переварити, і тоді вони будуть знову їздити. Ще раз нагадаю, оцей сценік в рідній фарбі, на зимовій гумі, панорамний дах, безключовий доступ, комбінований салон, дві тисячі п'ятий рік. Якщо когось цікавить, ми зробимо ще торг, при тому, що він вже підготовлений. Всі вікна в оригіналі, він в рідній фарбі. Це недорога машина. І тут, до речі, я скажу тако, зарекомендували себе двигуни реновські навіть трохи краще. В них буває фазорегулятор, якщо міняти, значить, ГРМ, бажано поміняти фазорегулятор, тим більше, коли вже така старіша машина. Бо він дає звук при заводці на холодно. Але вони менш схильні до підбирання мастил, як ем пе ай вольксвагеновський, досить непогані машини, а по розходу вони одинакові. Також цю машину ми продаємо по акції. Телефонуйте, буде серйозний торг. Берлінго один і шість, простий атмосферний бензиновий двигун. Також Меріва дві тисячі восьмий рік один і шість. Вона навіть на ксеноні, до речі. один і шість.
Бензиновий двигун, сто дев'яносто пробігу, сімдесят сім кіловат, п'ять двісті, також буде торг. По кузову я не пам'ятаю точно, більше інформації надамо. Тут треба підвіску зробити, тому зробимо е, хороший торг, скинемо так по-нормальному. Це лінзована оптика, немає. Хоча це ксенон, реально ксенон ми їхали, можливо, ми замінювали бампер, бо на ксенон мало б бути омивачі, немає. Так, і далі пішли. Також з недорогого Seat Altea, це той самий Volkswagen, тільки друга шкарлупа, скажімо так. Тобто сіатовське кузово, е, один і шість, ем пе ай, двигун той самий, що Шкода Volkswagen. Також на легкосплавних дисках, вона в двойному окрасі, казав, що б'ється вся по кругу двісті-двісті з копійками. Мікрон. Але п'ять п'ятсот, ну що ж це, шостий, п'ятий рік. Ну, гольфат ви дешевше теж не купите. Скажу так, це плюс, якщо вона в двойному окрасі, також легкосплавні диски, бо ніде немає рижиків, це великий плюс. По салончику я її дивився, вона просто має дуже гарний стан. Значить, що в ній? В ній ще є клімат-контроль навіть, і мультикермо шкіряне, і стеклопіднімачі. Так, стеклопіднімачів чотири. Дивіться, і сидіння в адекватному стані, до речі, хоч світлі дуже. Коротше, полочка в багажнику є. Я, якщо вона не ржава ще понизу, ну, перевіряйте, чи хочете, ми перевіримо, то я б навіть, ну, нічим не гірший за гольф-машина. Ну, але ви дивіться, ви собі дивіться, це вам вибирати, їздити. Так, тут теж є ем пе ай, ці Audi а три. Так, а Audi скільки стоїть шостого року? Audi набагато дорожче, бо це є Audi. Буде шостим роком. Так, побігли далі. Так, автолюбителі, дивіться, яка зефірка, вся в рідному окрасі і один і сім дизель з Бельгії машинка. Дуже гарний колір, на легкосплавних дисках всесезонна гума. Так, дивимося, десятий рік, один і сім дизель, вісімдесят один кіловат, двісті п'ятдесят заявленого пробігу, вісім п'ятсот, номер власника є. Також кого цікавить він код. Дивимося машинку. Машина в рідному окрасі. Так, кермо у нас в оригіналі.
На щитку двісті п'ятдесят шість тисяч. Шестиступочка. Потолочок все в нормі. Резинові коврики. Гума по кругу все сезонна. Легкосплавні оригінальні диски. Також ці автомобільчики йдуть як мінівени, звісно. Сім місць, просто сидіння не розкладені. Парктроники, що передні, що задні, по кругу машинки. Машинка тільки заїхала в перший ринок. Так, ну от і багажне відділення. Плюс великий, що в Зефірі є парктроники передні і задні. Також сім місць, коли не треба, бачите, великий багажник. Тому, кого цікавить дане авто, телефонуйте до власника. Автомобільчик реально гарний стан. Ну і більш детально дивіться, перевіряйте. Таку люблю, як є вже одна Зафіра дизельна, то ще один і вісім є, дивіться, чи чотирнадцятий рік, нічого собі. Це структурні ковпаки, літня гума, бачу, хороша, в білому кольорі. один і вісім. Це теж свіже надходження. Завтра у нас ринок, в Луцьку ринок в четвер і в неділю до обіда. Але тут по клітках постійно відкрито, можете приїжджати, дивитися. Так, що тут пише? дві тисячі чотирнадцятий рік, один і вісім бензин, механіка, сто дев'яносто вісім заявленого пробігу, вісім вісімсот. Зефіра. Так. Дивимося по салончику. Мультикермо. П'ятиступочка, щось де. один і вісім набагато потужніший двигунчик. Звісно, як один і шість. По обслуговуванню все те саме. Тут сім місць. Приблизно, ну, дехто каже, що трошки дорожче обслуговування один і вісім, але фазорегулятори, що в один і шість є, що в один і вісім, але один і вісім набагато суттєвіший для Зефіри, тому що вона хоч їде, а не мучиться з тим один і шість. Ну, я брав би один і вісім. Але й один і шість дехто хвалить, каже, що нормально все. Так, ого, ото туди. То-то хтось врубав насадку на глушителя на Astro H. Так, це якесь нове надходження, воно десь недавно тут появилось, це авто. Значить, значить, зараз я цінника покажу вам. Є багато людей, що люблять Astro H, то будь ласка. Так, що тут? Ай-яй-яй. дві тисячі шостий рік, чотири п'ятсот п'ятдесят вартість, сто дев'яносто шість заявленого пробігу, один і шість бензин, рідна фарба, рідний пробіг, сто дев'яносто шість тисяч. Нічого собі. Я не знаю, чи ви номер телефона побачите. Якщо щось, то телефонуйте, знайдемо номер телефона. Ну, це недорога машинка реально. Так, далі от Фабія в універсалі. Подивимося. Що вона? Дев'ятий рік, п'ять чотириста, один і шість ем пе ай. Нічого собі. Отак. Так виглядає в салоні. Значить, Шкода А п'ять. Кермо перешите, клімат-контроль з підігрівами, шестиступочка, повний електропакет, круїз. Так, навірно, Саха дев'яносто кіловат, я вгадав. шість дев'ятсот дві тисячі одинадцятого року. Номер телефона є. Так, отак виглядає ця п'ята рестайлова. Далі. Це недорогий бюджет. Тут п'ять шістсот було, стало п'ять триста, один і чотири, дев'ятий рік, Фабія. Значить, Фабія універсалі. На клімат-контролі навіть. Нічого собі. Така Фабія. Також Меган третій в хетчбеці. Зараз так подивимося його. І зараз я вам ще покажу один цікавий варіант. Тільки приїхав в хетчбеці Меганчик. Ну, значить, такий простий собі на кондиціонері, зимова гума, до речі, в ньому. Так, а ну подивимося, як ж ті вікна позапотівали. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість ем пе, шість тисяч доларів. Номер телефону, якщо зможете побачити, якщо треба, то дамо. Тобто завтра буде ринок, дзвоніть, на яких машинах погано було видно номер телефона. Я вам піду і особисто скину цей номер. Так, дивіться, в універсальчику на панорамі. Нічого собі, яке Рено Кліо. Так, подивимося, що воно. До речі, теж тут різниця бампер. Ми знімали вчора на автоматі, якщо пам'ятаєте. дві тисячі дев'ятий рік, один той бензин сімдесят чотири кіловати, напевне, один і два турбований. сто дев'яносто сім заявленого пробігу, п'ять тисяч доларів автомобіль, от його номер телефону. Реально панорамний дах є. Ну, салон тканини, але тут більш нічого не побачиш. Зимова гума, легкосплавні диски. Так. Партронички задні є теж плюс. Якщо там їздити так по автолюбительськи, по-простому, скажімо так, що ви там не їздили перед тим на двохлітровому, е, дизелі, то хватить цього мотора, він буде поярче їхати, яскравіше навіть, е, за один і шість, бо він турбований, я бачу, по кіловатах. Якось так. О.
А ну, що цей Nissan Note? Нічого собі, що такого новішенького покоління з форкопом навіть. Це такий хетчбек, скажімо так. Безключовий доступ є, це вже теж не шутка. Тканинний салон, великий монітор, клімат-контроль, мультикермо. Цікавенька машина, чотири стеклопіднімача. Так, дві тисячі тринадцятим роком вона буде на обліку, те, що ми бачимо. Також дев'ять дев'ятсот вартість, один і п'ять дизельний двигун, сто вісімдесят заявленого пробігу. Номера телефонів є продавця. Ось такий Нісанчик. Ага, я хотів цього меганчика зняти, такий цікавий. Меганчик, значить, що в нас меганчик? Хетчбеці. Багато людей шукає таких меганчиків. Е, десь дванадцятий-тринадцятий рік. Літня гума, бусешні і босе комплектація акустика. Диски легкосплавні, бусешні. Подивимося салон. Комбінований салончик, клімат, є навігація, шкіряне мультикермо, повний електропакет, шестиступка. Звісно, що К дев'ять К один і п'ять дизель, всіма любимий. Багато є пошановувачів, є задні партронички, форкоп. Колір такий цікавий, він такий темно-коричневий. Ну, до речі, така машинка доволі, я б сказав, цікавенька. І подивимося, скільки ж вона вартує, аж самому цікаво. тринадцятий рік. Ух ти, да. одинадцять тисяч доларів, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і п'ять дизель, двісті одна заявленого пробігу. В оригіналі лобове скло. Він кода ми тут ніяк не побачимо. Ну, цей хлопець з такими пробігами адекватними возить машини, то я думаю, що це його пробіг. А для пошановувачів Opel Corsa на автоматі. Дивіться, яка. Виглядає дуже гарно вона, до речі. Лінзована оптика, легкосплавні оригінальні диски. Гума зимова, але така вже, ну, на один сезон хватить. Opel Corsa дві тисячі дев'ятий рік, сто чотирнадцять тисяч заявленого пробігу. Рідна фарба, новий цеп ГРМ, замінено масло в коробці і моторі, один і чотири бензин, простий автомат, значить гідротрансформатор, номера власників є, ціна дев'ять п'ятсот. Ну, ціна трошки збитий самольот. Ну, якщо в ній сто чотирнадцять пробігу. Мультикермо, кондиціонер, гідротрансформатор, таке комбіноване сидіння. Тканина з шкірою або замінником, партронічки задні. Ну, така от машинка.
Так, друзі, і ще зніму на цьому мегані, закінчимо, бо вже просто темніє і буде як, неякісне відео. Цей меганчик вже трошки стоїть. Чого він стоїть? Бо в нього теж ціна, як дехто каже, як збитий самольот. Ну, тобто дорого. Легкосплавні оригінальні гарні диски. А релінги на даху є. Чудовий колір, як для Мегана. тринадцятий рік, я думаю, або дванадцятий точно. Значить, Меган. Меган третій, дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин, сто тридцять один пробігу. Ну, чому така ціна? десять п'ятсот. За дизельні такі дають тільки на комплектації. Тоже оригінальне лобове скло, безключовий доступ. Машина виглядає шикарно, я її вже якось так дивився візуально. Е, повний електропакет, автосвітло, клімат, навігація, шестиступка. Ну, гарна машина, мультикермо, все в оригіналі, тканинний салон. Ну, це хто хоче бензин і толкову машину з толковим пробігом. Звісно, не всі ж хочуть переплачувати, бо можна за сім-вісім тисяч купити такого Мегана, але не такого. Бо він, по-перше, не буде в рідній фарбі. Хоча я не знаю, що тут в рідній фарбі, може він і не в рідній. Може є, по-моєму, тут один підкрас, сказав мені цей продавець. Ну і що, якщо є космети-, косметичний підкрас? Ну, тобто, можна знайти за вісім тисяч, але пробіг буде не такий і так далі, і тому подібне. Але, звісно, це все треба, друзі, перевіряти. Тому що я вам скажу? Будьте здорові, гарного вечора. Е, Всім щиро дякую. Якщо завтра буде змога, ми завтра ще під час авторинку зробимо огляд. Тобто я зроблю. Е, Напишіть, що ви хочете бачити. Постарався зняти хоч мало часу, дуже швидко стемніло. Е, Ну, такий от недорогий бюджет, і надіюся, що вам сподобається. Друзі, всім жму руку, будьте крепкі, здорові. Дякую всім за те, що дивитесь, підписуєтесь, пишете коментарі адекватні. Всім гарного вечора, всього доброго, будьте крепкі, здорові. Хай всіх Бог оберігає, буде все добре. До нових зустрічей. До побачення. Пока.